За те, що я народилась в цій церкві. Мені часто говорять, що ти не будеш в цій церкві великій, в Нововолинську? А я кажу, ви не знаєте нашої церкви. Наша церква як сім'я. В нашій церкві один одного знаємо. Чи біда, чи радість, ми всі разом. А ви знаєте, в великій церкві всі один одного не знають. Можна сидіти в кінці і знати тільки тих, що в кінці сидять, а ті, що спереді, знають тільки тих, що спереді. А в нашій церкві знаємо і від початку, і до кінця. Слава Богу за все, що Господь, <laughs> ну, погане, хай всі забувають, хай пам'ятають всі все добре, бо Бог хоче, щоб ми любили один одного такою любов'ю, як Бога.
Може, і забагато знають.
Ви знаєте, а не людською любов'ю. Хай Бог благословить нас. Я дякую Богу за те, що Він наш лікар. Він лікує. Моїй мамі врачі виписали з лікарні, мама хворіла в цьому році, і сказали, що ну, ми вже вилічили, з температурою виписали. Але Бог ізлічив без температури, і Господь благословив, що наша ходить в зібрання, і все добре. Слава Господу за все, що я і мої діти, всі тут в церкві, слава Господу. І я надіюся, що вся родина.